Роман ідею допомогти військовим підтримав з ентузіазмом. Над черговим замовленням, стільцями та тумбочками у виробничому цеху працював щодня. Адже, говорить, в умовах, в яких він зараз перебуває, така діяльність – єдина можлива підмога бійцям.
Мы знаем, что там участвуют наши земляки, родные, близкие, тем более там мой брат находится. И так как ситуация в стране очень сложная, ну, мы решили, что по-любому надо как-то помогать.
Обласні установи пенітенціарної системи – Роменська, Шосткинська, Конотопська і Сумська – допомагають військовим з початку антитерористичної операції. Замовлення виконують в рамках державної програми «Правопорядок».
Пошиття розгрузок для бійців АТО, здійснює виготовлення меблів, тумбочки, стільці, виготовляємо постільну білизну. Роменська виправна колонія виготовляє спальні мішки, виготовляє постільну білизну. Шосткинська виправна колонія виготовляє меблі. І всі установи області виготовляють печі для обігріву наших бійців.
Зокрема, у грудні від засуджених на передову передали 10 пічок-буржуйок, вогнегасники та дрова. Цього ж разу потреба виникла у меблях. 25 тумбочок і 50 стільців – такий подарунок отримають військові вже незабаром.
Наша бригада формується, через то у нас якби взагалі практично у всьому майні є потреба. Тобто від ліжок до стільців, так що ми раді всім, хто нам допомагає.
Спочатку меблі вирушать на полігон, де зараз розташована 58-ма бригада, а потім використовуватимуться згідно з потребами військових. Анна Книж, Сергій Лазаренко. На часі новини.